Ганочка, мий огірочки, мий. Мий тут, мий в мисочці. Як мити в мисочці, мий. Як ти миєш огірочки? Тю-тю-тю, куди, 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 куди? Ні, ні. Мий огірочечки, мий. Мий отак, мий, ручками мий. Ганусь, помиєш ручками? Ого! Та ти що? Ти його надгризла? Що це за мишка в баночці будуть надгризані огірочки? Скажуть, що це за мишка їх гризла? Мий, мий, мий огірочечки.
Мам.
Оце то да. Комусь попадеться щасливий надгризаний Ганусі огірочок. Ти квасиш огірочки, Ганусь? ГаннаМарія? Диви, бери, викладай в мисочку, викладай. Ті, що помила, викладай в мисочку. Викладай, викладай, дочечка. Викладай в ту мисочку, викладай, накладай повну мисочку огірочків, накладай, Гануся. Що ти таке робиш, давай? То так треба, да? Бо...
Мама.
Що там тебе відбулося? Давай, давай мисочку, будемо в цю мисочку викладати ось так огірочки, викладай. Викладай огірочки в мисочку. Ті, що помила, і викладаю. Ой, клас! Ой, впав. Сюди помий його, помий його. Спочатку помий, будь ласочка, помий. Отак, помила. І викладай його в миску. Отак, супер. Хто ж це так ще смакує заодно?
Гарні огірочки подобаються тобі, доць? Смачні вони? Мий, мий, мий водичці, мий водичці. Аж скрипить такий чистенький, да? Скрипить, Ганусь? Ганна-Марійка. Клас! Молодець, правильно ти все так робиш. Миєш, викладаєш. Отак. Кому ти його понесла вже? Жіночко, куди? Куди ви пішли? Все, помила, доць? Помила, будемо накладати в баночки, да? Мий, мий, впав, треба помити. Помий, ну. Ой, так, гарна дівчинка. Махай мамі пока-пока, Денис. Клас! Пока-пока. Повітряний дасиш? Все, працюй, працюй, гарна дівчинка, так гарно огірочки миє.